Саме погано, коли тремтіння закінчується, бо це означає, що організм вже перестає боротися з гіпотермією. Людині спать хочеться, вона може присісти десь, десь там думає, зараз я закрию ось глаза на пару хвилин, і потім вона вже їх не відкриє. Бо він же може і вночі накопичиться в той час, коли ми спимо, і, як правило, всі трагедії саме в цей період і відбуваються. Мають кудись виходити ці вихлопні гази, тобто продумати вентиляцію, або виїжджати десь, шукати теплі місця, десь перебувати цей час. Має бути аварійний запас принаймні на чотирнадцять діб. Це один літр на дванадцять годин, тобто два літра, да, на двадцять чотири години питної води.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Ігор Молодан, керівник Центру корпоративної безпеки. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю.
При тривалих відключеннях світла, води і тепла, який мінімальний набір вдома ви рекомендуєте мати кожній родині?
Ну, по-перше, це теплі речі, тобто без них зараз, мабуть, нікуди. Ну, у всіх є теплі речі, але вони бувають різні. Бувають теплі речі ті, що ми готуємо на вихід, да, скажімо так, а бувають теплі речі ті, які дійсно зігрівають в скрутні часи, і це стосується більш е, туристичного спорядження. Тому я радив би все ж таки приглядатись більше до туристичних речей, які там е, призначені до мінусових температур, ті ж самі спальні мішки, ті ж самі куртки спори, е, туристичні, е, пуховики і тому подібне. Тобто це те, що краще зігріває, краще виводить вологу, тому що не треба забувати і про вологу, коли ми пітніємо, коли ми дихаємо, все це конденсат, він накопичується, і потім гіпотермія, вона буде пришвидшена. Отже, і саме для цього роблять туристичні речі, які задовольняють цим потребам, тому я б звертав би увагу на них. Це перше, це те, що е, на чому ми маємо зберегти своє тепло, по-перше. А по-друге, це ті речі, які е, генерують тепло, і це вже е, інша історія, і вони вже е, давно з'явилися, ці речі, тобто це нові такі гаджети, як, ну, наприклад, ті ж самі ковдри електричні. Мається на увазі не від двісті двадцять, да, вольт, а ті ковдри, які працюють на павербанки. Ті жилетки, які працюють на павербанки. Ось всі ці речі, вони більш ефективні зараз. Тобто, якщо є можливість той павербанк заряджати в пунктах незламності або ще десь, то його достатньо там фактично на всю ніч вісім-дев'ять годин на малому або на середньому режиму. Цього буде достатньо, щоб зігрітися, навіть зігріти своє тіло. Ну і третя категорія, чого б я радив би мати, це безпосередньо ті засоби, якими ми е, готуємо їжу, розігріваємо їжу. І тут їх теж велика кількість, в принципі, від газових пальників до бензинових і інших, скажімо так, гаджетів. Тому, в принципі, я б обрав би на тривалий блекаут, ну, наприклад, місяць, два, три немає, да, всю зиму немає світла, то це, звичайно, що е, самовар, і зараз е, варіантів самоварів велика кількість від китайських, турецьких, ну і до наших вітчизняних, українських і царські ще є самовари. Да? Ось всі вони велика, вони мають високу ефективність, тобто там можна щепою, вуглями, бездимним вуглем, спиртовкою, свічкою, скажімо так, розігрівати воду всередині цього самовару і вже цю розігріту воду, кипяток цей використовувати для приготування їжі, або швидкого приготування, або для чаїв і тому подібне. Ну, і ще, до речі, маю згадати про такі речі. Ну, екофло – це все вже банально, да? Всі знають про екофло, всі знають про генератори, але мало хто замислюється про е, обігрівачі, автомобільні обігрівачі. Ось саме ті обігрівачі, які безпосередньо найбільш ефективні, до речі. Вони так на, є на бензині, є на дизелі, але вони ну, мало палива, скажімо так, використовують, і тим не менш вони доволі ефективні. Там єдина проблема – це, ну, по-перше, акумулятор, щоб був, його треба періодично заряджати, бо без акумулятора вони не працюють. Ну і по-друге, мають кудись виходити ці вихлопні гази, тобто продумати вентиляцію назовні, точніше, навіть не вентиляцію, а вихід цих вихлопних газів назовні. І вони обігрівають приміщення від, там, умовно кажучи, вісімнадцяти квадратних метрів і до ста квадратних метрів, в залежності від потужного, від потужності цих автомобільних обігрівачів.
А де їх можна знайти і яка їх вартість приблизно?
Це в магазинах все продається. Вартість різна, і за десять тисяч гривень є, і дешевше є, і дорожче є. Все залежить від виробника, все залежить від потужності, все це продається в інтернеті. Не буду рекламувати сайти, але вони всім відомі, ці сайти, да, де можна придбати такі речі.
Який запас води повинен бути на одну людину і як правильно її зберігати?
Є санітарні норми, це один літр на дванадцять годин, тобто два літра, да, на двадцять чотири години питної води. Це мається на увазі та вода, яку ми п'ємо, і та вода, ну, з якої, в принципі, можна на одну людину приготувати якусь їжу. Гарячу мається на увазі. Далі це все може бути технічна вода, там вже Кожен сам собі вирішує. Є люди, які можуть з, умовно кажучи, з кружки, да, помитися. Є люди, які, яким літра вихвати, хватить пляшки, да, є такі способи миття у туристів при обмеженому запасі води, можуть ось літровою пляшкою помитися. А іншим, ну, треба двадцять-сорок літрів, да. Тому від цього залежить, в принципі, скільки технічної води має бути. Але, тим не менше, зараз все це доступно. Раніше, можливо, там років тридцять це було назад менш доступно, бо каністри все ж таки, якісь там бочки треба було закопати. А зараз все в пляшках є, є в магазинах в відкритому доступі, і е, баклажки оці по шість літрів, по п'ять-шість літрів. Ну, по два літра, да, по півтора літра, по шість літрів баклажки. Все це, я маю на увазі, що воно в, у вільному доступі, все можна придбати і, до речі, треба це мати, як ви і зауважили, тобто воно має бути, має бути аварійний запас принаймні на чотирнадцять діб.
Зрозуміло. А як безпечно знезаразити воду? Наприклад, зараз у багатьох будівлях немає взагалі води, і всі люди беруть технічну воду звідкись для того, щоб мити руки, мити посуд. Як її знезаразити і чи потрібно це робити?
Ну, є багато способів, є, скажімо, народні методи, є більш вже вдосконалені методи з народних, це з соллю звичайною, є те, що використовують, воно мало ефективно, звичайно, але можна використовувати для технічної води, мається на увазі. Можна йодом, тим же самим декілька крапель йоду, можна марганцовкою, зараз вона заборонена, але якщо у когось є, теж можна використовувати. Це таке з народного. Якщо брати вже більш вдосконалені методи, то це хлор, хлорка, да, те, що продається в таблетках спеціально для води, для її знезараження. Але там, звичайно, що певні є моменти по хлору, тому це не всім підходить. Є коагулянти, рідкі коагулянти. Наші виробники ці коагулянти, такі як гіацинти, наприклад, вони виготовляють, і вони доволі ефективні, дуже ефективні, скажімо, і для технічної води, і для питної води. Також є фільтри, фільтри, туристичні фільтри, ті, які там від ста літрів, умовно кажучи, фільтрують до п'яти тисяч, п'ятнадцяти тисяч літрів. Це невеличкі компактні фільтри, насправді, туристичні мається на увазі, але вони дійсно ефективні. Ну і безпосередньо звичайні наші фільтри, ті, що продаються зараз в магазинах, вони теж виконують таку ж саму функцію, тобто вони не треба там ніяких насосів, нічого, через них Протікає вода і безпосередньо вже очищується.
Як зрозуміти, що людина переохолоджується і які перші дії в такій ситуації?
Переохолодження дуже небезпечна річ, і, до речі, деякі люди можуть цього не усвідомити, бо всі, мабуть, стикались, ну, або більшість, скажімо так, стикалася, особливо це стосується туристів, коли починається оця колотнеча, да, м'язи починають скорочуватись, це вже перша ознака того, що реагує організм на е, охолодження, на переохолодження, тобто вже починається переохолодження, але це ще не критично, тобто треба знайти тепле місце або зігрітись десь, або фізичними вправами, і все пройде до певного часу, да, поки знову не почнеться. Ось саме не треба, е, саме погано, коли тремтіння е, закінчується, да? Ось наші умови не змінилися, тобто як було там на дворі, умовно кажучи, мінус п'ятнадцять-двадцять градусів ми знаходимося на дворі, да? Ми тремтимо, нам холодно, і ось саме небезпечно, коли оце тремтіння закінчується, бо це означає, що організм вже перестає боротися з гіпотермією і починаються вже е, дуже небезпечні процеси. Вплоть до того, що людині спать хочеться, вона може присісти десь, десь там думає, зараз я закрию ось глаза на пару хвилин, і потім вона вже їх не відкриє, тому що, звичайно, що замерзає, таких випадків велика кількість, тому треба бути обережним. І при перших же ознаках це зігрітися, гарячого випити, це фізичні вправи, знайти, ну, звичайно, що про знайти тепле місце це всі розуміють, але хоча б фізичні вправи треба робити постійно, треба шукати ці джерела гарячої води, джерела їжі калорійної, тому що калорійна їжа теж дає енергію, вона дає зігрівання саме зсередини.
Як утримати тепло в квартирі або будинку, якщо зараз немає опалення, і якою є оптимальна температура в приміщенні в даних умовах, щоб не захворіти?
Ну, у нас є санітарні норми, насправді вони ж такі, середня температура по лікарні, да, називається, тому у кожного різні ці пороги. Ми курсантами, коли були, ночували, були, був такий досвід при плюс п'яти градусів в казармі, там накривалися і шинелью, і зверху ще один матрас натягували, ну, тоді такі були вони тоненькі матраси, да. І тим не менш, ми якось виживали, не хворіли в таких умовах. Скоріше за все, люди хворіють саме в умовах, коли у нас комфортно, а потім десь дискомфорт такий, швидка, швидкий, швидкий дискомфорт, да, і підхоплюються ці віруси, але коли організм переходить в режим виживання, то там вже інші процеси відбуваються. Але у всіх, звичайно, що по-різному. Тому і різна температура комфорту у всіх. Комусь і чотирнадцять, так, це холодно, чотирнадцять, ну, прохолодно чотирнадцять градусів, да.
Комусь і десять градусів прохолодно, да, і, але можна витримувати. Тобто тут не можна сказати загально, у кожного своє. А що стосується е, збереження тепла, ну тут, по-перше, е, фактор того, чи вмикають періодично опалення або світло, чи не вмикають. Якщо вмикають, то можна там тими ж самими вітродуйками, калориферами, да, під, підігріти приміщення. Якщо взагалі не вмикають, як зараз ось у Києві в деяких будинках ситуація, то звичайно, що в цьому випадку буде тільки погіршуватись ситуація. Ось як на дворі, так і буде всередині. Мінусова, значить мінусова. І тут єдина, або, ну не єдина, а тут є варіанти, завжди є варіанти, завжди є вибір, або виїжджати десь, шукати теплі місця, десь перебувати цей час, поки комунальники, до речі, дуже героїчні люди, що комунальники, що енергетики, поки не відновлять, і потім вже повертатись, або безпосередньо встановлювати палатки, да, в свої, в своїх уже спальнях, там на кроватях, і цю палатку буде легше нагріти навіть від власного подиху, там від власного тепла, вона буде, плюс ще якісь свічки, ще якісь гаджети, все це продається, і, до речі, я не скажу, що воно, ну, дешеве, не скажу, що дороге, в принципі, є доступні речі, ті ж самі свічки, да, окопні свічки можна використовувати, хоча від них е, багато е, йде копоті, але тим не менше, в питаннях виживання про не стоїть, е, скажімо так, е, питання нашої, як то, чистоти, умовно кажучи, да? То тут треба вибирати, або ми виживаємо, або ми чистюлі і оцю копоть, да, не допускаємо до себе.
Ви казали про також альтернативні джерела тепла. В мережі вирисується новий метод обігріву приміщень з цеглиною, яку кладуть на плиту або нагрівають за допомогою свічок. Чи дієвий та безпечний такий метод? І, можливо, є ще якісь такі методи, які людина може зробити вдома, витрачаючи мінімальну кількість грошей?
Ну, чи дієвий цей метод? Він дієвий. Полум'я у нас не розповсюджується вверх горизонтально, воно роз-, розподіляється від цієї ж цеглини, там, або глечика, або будь-що, там, да, що використовувати, воно йде е, в сторони, і звичайно, що оці в сторони, куди воно йде, воно там вже обігрівається. Тобто воно ефективно. Чи безпечно це? Ну, е, звичайно, що треба постійно наглядати. Звичайно, що якщо це від газу йде, то чадний газ накопичується, і треба провітрювати періодично приміщення, щоб не вчадіти. І це, про це треба пам'ятати завжди. Якщо нема вентиляції примусової, то звичайно, що... А це ж вихолоджує знову ж таки, да, певний час ми погрілися, потім випустили, щоб зайшло якесь свіже повітря, розбавило цей чадний газ, потім знову гріємося. Ну, тобто, таким чином, на рахунок безпеки, звичайно, що це не зовсім безпечні речі. Взагалі, ті, що використовують газ, газове пальне, да, або ті ж самі, ну, продукти вироботки бензину або дизелю, вони всі небезпечні для людини.
Зараз на вулицях також дуже слизько і вже, на жаль, є летальні випадки. Чи є якісь поради, як ходити по льоду безпечно? Можливо, потрібно якось взуття підготувати?
Є методи, звичайно. Ну, по-перше, це те ж саме елементарне те, що продається, ті ж кошки, да, які надягаються на, е, на підошву, і вони доволі таки ефективно можна їх використовувати. Щодо темпу ходьби, щодо способів, ну тут треба, як у пінгвінів, у пінгвіни вчитися і йти на повну ступню, ось як пінгвіни фактично і ходять. Тобто напружувати ми зазвичай там сідниці напружуємо, коли ходимо, да, ну і трошки там м'язи мається на увазі верхні е, своїх е, ніг, а в цьому випадку напружуються всі, ну, вся нога напружується повністю, і на повну ступню треба ставати, і так от як пінгвін фактично передвигатися, е, мається на увазі там, де вже занадто слизькі, скажімо, участки, ми не можемо там цю ділянку подолати інакше. А щодо інших речей, ну це і наклеюють, я знаю, наждачку на підошву. Вона є, ці наждачки на тканині, на тканинній основі мається на увазі, тому вона не розмокає, так як на паперовій. Е, використовують, вкручують саморізи підошву. Якщо вона товста підошва, ну це чоловіків більш стосується, да, де ось на, є такі з протекторами підошва, туди є саморізами, вкручують невеличкі самі ці саморізи, і вони вже використовуються теж як фактично як кошка. Але тут є зворотня медаль, тобто якщо виходимо десь на керамічну плітку, то воно стає вже як корова, да, на льду, починає там по цій плитці, скажімо так, бо вони ж не заглублюють, не заглиблюються ці саморізи. Тому тут таке, така справа, що треба контролювати, куди ми йдемо.
А якщо вже відчуваєш, що падаєш, як правильно це робити?
Є декілька методів. Перше, це люди е, кажуть, що не треба класти руки в кишені, щоб балансувати. Да? Але тут теж є зворотня медаль, тобто коли ми починаємо падати, і у нас руки не в кишені, а балансують, то ми, як правило, що робимо? Починаємо цими руками, да, хапати, щоб зафіксувати себе там десь на, на землі, скажімо так, щоб пом'якшити падіння, умовно кажучи. І з-за цього дуже велика кількість переломів рук. Дуже велика кількість. Е, тому що, ну, тіло у нас, звичайно, що ну, має певну вагу, і руки не, роз, і не розраховані навіть кістки рук на те, щоб його утримувати, тим більше від динамічного такого падіння. Отже, е, в цьому випадку краще за все відразу присідати, ну, щоб принаймні шафа падала нижче, да? <laughs> Щоб нижче шафа була. Тому присідаємо і вже звідти перекатуємося, скажімо так, на спину, або як вже е, получиться. Я, наприклад, ходжу, в, у мене руки в кишенях. Тобто в будь-якому випадку, якщо десь підслизнусь, я впаду на руку, впаду на спину, ну, е, падіння буде, але принаймні е, перелом, ну, забій може бути, забій м'язів може бути, але е, ну, не буде переломів рук.
Тобто немає якогось правила, потрібно падати вперед, назад або в боки?
Ну, звичайно, коли ми підскользуємося, ми тут вже наш мозжечок, да, спрацьовує, куди ми саме. Е, якщо ми назад, то назад, якщо вперед, то вперед. Тут, ну, ніяк не спрогнозуєш своє падіння. Ну, в більшості випадків, звичайно, що люди назад е, сковзять, бо в залежності від того, ми ж йдемо вперед, тому, звичайно, що центр тяжесті, скажімо так, пере, переноситься назад. І тому ми падаємо, як правило, е, задньої, на, на задні опори, а, а не наперед.
Пане Ігорю, ще до вас останнє запитання. Ви вже казали про отруєння чадним газом і що потрібно провітрювати кімнату. Як часто це потрібно робити?
Це треба дивитись по, по вогнищу, якщо воно е, у нас починає змінювати колір, тобто якщо воно синім пламенем горить, все нормально, якщо воно жовтіти починає, там спочатку червоніти, а потім жовтіти, тобто воно вже вказує на те, що е, або чадний газ, або це некондиційний газ, да, у нас взагалі йде в, в плиті. В будь-якому випадку краще за все мати е, ці прибори, які продаються, прибори проти чадного газу, вони сигналізувати будуть те, що вже... Це, до речі, зараз має, мати мають всі, хто самостійно зігрівається в своїх оселях, там, де зігріваються, саме ці прибори. Вони на двох батарейках там працюють і видають сигнал, коли накопичується чадний газ, вже піде. Бо він же може і вночі накопичиться в той час, коли ми спимо, і, як правило, всі трагедії саме в цей період і відбуваються. Тобто це не вдень. Вдень ми там метушимося, все, якщо нам запаморочилось, да, ми розуміємо, що це вже е, кисню не вистачає, починаємо провітрювати. А у вісні ми цього зробити не можемо. Тому саме ці прибори мають бути.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за поради і до наступних зустрічей. Бережіть себе.
Всім безпеки, дякую.